Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Home. Сьогодні буду показувати вам новинки і акції. Новинок багато і акцій багато. Ну, почнемо з новинок. Поличка така в осінніх кольорах, прям все нове, все гарно виглядає. І так, така тарілочка за ціною 269 гривень. Такої форми, ну красиво зроблена, 269. Три рушнички, сет, 3, 5 навіть 5 в таких осінніх вже кольорах, 30 на 30, сет із 5 рушників 119. Тут скатертина, полієстер, з золотом такі вишиті гарбузи, 140 на 220, ціна 459. А тут як малюнок гарбузи, такий осінній, це ранер 50 на 150, також полієстер 169, грибочки я вам показувала 269. Така тарілочка була начебто в минулому випуску. Нагадаємо, скільки вона коштує, 239. І до неї, дивіться, вона така як хендмей виглядає, до неї це ж просто така ж чашечка, дуже гарнюча. От як красиво виглядає. Чому, коли таке нове все, так воно подобається. Глянь, така красива чашка ця. Ця чашка, ціна 149 гривень. Хоч якось отак, щоб було видно. Далі це у нас заварник, як в гарбузових кольорах, да, скажімо так. Так, отакий заварничок коштує 389 гривень. З кришечкою, там ситечко таке всередині зроблено ось. Так, далі. Так, оце все тут ідуть красиві дуже ці кухолі, дуже красиві. А, ну, касети з тарілочок, ось таких листочки на підставочці. Це така таця з підставочкою, сет. Ціна 339 гривень. Коли воно нове, воно все, ну, без знижки, так якби не супер дешево. Це я вам показувала, ось такі інжири ще в іншому навіть. Отут я не знаю, якби так акуратно, навіть, знаєте, не хочу ризикувати, тарілку глибоку діставати. Ну, зараз спробуємо. Ні, не буду. Ось така тарілочка також прийшла з гарбузами всередині. Навіщо вони їх по дві штуки ставлять сюди, да? Зараз глянемо. Все-таки ціна 289 гривень. Ось така тарілочка. Дістала. Оці силіконові форми я вам показувала. Ось тут клас. Красиво. Гляньте, підставка під гаряче. Дуже красиві кольори. 149 гривень. А тут чашечка сет з тарілочкою. Так, також як хендмей. Ой, класно, як виглядає, гляньте. Дуже красива колекція ця. Ну, дійсно гарно. Вообще, ця гарбузова, вони такі не яскраві кольори. А знаєте, як хендмей все виглядає. 219 гривень. Далі це тортівниця тут. Тортівниця ось така. Також з цими гарбузами. Так, з гарбузами тортівниця, ціна 269 гривень.
І тут у нас, це я вже показувала ці з бджілками, якось он так їх багато сюди наставили. Торгівниць. Буду міксувати, показувати і розпродаж, і як новинки. Давайте розпродаж трішки глянемо, що тут. Дві пляшечки, ух ти, для олії, гляньте, 129 гривень, це 62% знижки. А ну, на оцей сет, цікаво, є знижка чи ні? Ось такий сет, на нього не то, що знижки немає, на нього навіть ціни немає. Друшлак зато зі знижкою. Рожевий такий симпотний. Ух ти, я навіть такий не бачила. Як красива така форма. Да, 79 гривень, 47% знижка. Мити там овочі намальовано. Гляньте, такий красивий, як рожевий. Не бачила до цього, дуже симпатичний. Знижка на таку, як вона, як підставку. Дивіться, це для цієї пляшки тримач 69 гривень. А ну, це без знижки йде. Так, оце йде без знижки, хоч написано розпродаж, 149 гривень. Ну, така для розкатування тіста. Що такі форми по 79 зі знижкою 47%. З кухонного приладдя вийду, тому що я багато чого показувала минулого разу. Ну, така красива чашка, написано розпродаж, але зараз подивимось. Ой, це прям кружка. Мені здається, вона йде без знижки, просто хтось сюди розпродаж прикріпив. Це новинка, 140 кошик для зберігання. Хе-хе. Так, не знаю, як цікаво. Написано 149 гривень. Да, ну просто неправильна назва. Ну, тут акція 139, по 139 ще така чашечка. Так, далі. Так. Ой, я так не люблю, коли ще й матюкаються, ще й дівчата. Неприємно. 169, ось така, як гарбузом зроблена. Дивіться, які красиві ці чашечки. Новинки вже покажу, а потім підемо далі акції дивитись. Тут грибочки 169. Це грибочок, як для зберігання сипучих. Ой, ну це взагалі мило виглядає, дійсно, да, красиво. Тендітна така. Так, акуратно дивимось. Ціна в гривні 149. Ух ти, який грибочок. Бачите, з цієї полички все порозбирали, тому що він так дійсно як грибочок виглядає. Красивий кухоль. Кухоль, виходить, з цією кришечкою. Так, ціна в нього 189. І також ось з червоною кришечкою такі грибочки по 189 гривень. Тут також, бачите, в інших кольорах така чашечка. Ціна 169 і ще в білому кольорі є. Є, ой, класна дощечка, тут намальований гарбуз. Дощечка, ціна 269 гривень. І для сипучих також в цих кольорах зроблена. Так, ємність для сипучих 169 гривень, десь на півлітри, мені здається. По 239 така дощечка, така дощечка і 269 більшого розміру. І Піду навіть, ой, піду, тут я показувала, да, цей ряд. Кудись я не доходила минулого разу, от сюди не доходила. Це у нас скарбничка в дитячому відділі 149. Далі, це все як без знижок, що тут зі знижками хочу пошукати. Ось ці фоторамки по 79 дуже великого розміру. Далі ось такий годинничок 63% знижки 99 гривень. Оцей класний кошик для зберігання. Дивіться, він з ручкою, зі змійкою 119 гривень, 56% знижки. Ось такий кошик для зберігання. Класна ціна 119 гривень, знижка аж 56%. Так, і тут у нас для серветниці ось така. 79 гривень коробка, 64% знижки. А це, мабуть, годинничок новий. Знижка на кошики для зберігання 79. Глянь, такий годинничок, симпатичний, такий маленького розміру. Ні, не новий, 189 гривень зі знижкою. 21% знижки на такий годинничок. Ще ось така, як під фоторамку, 129 гривень меншого розміру. Далі, що тут іще є? А ось такий, глянь, такий годинник іде 330, 300 міліметрів, ну 30 сантиметрів в діаметрі, Disney Home написано. Так, і на нього також знижка 189 гривень, 51% знижки. Це у нас коробка така за 99 гривень іде. Ага, можна взяти, бачите, Вінні-Пух також, оце Disney лінійка, це подушка, 189 гривень ціна. Так, пройдемо сюди, що ми не бачили. Капібару я показувала по 129 гривень. Ось чомусь вони так довго оці не розпродають. Такі красиві подушки, 389, такі квітками. Є білі і є отакі рожеві. І я, ну, скільки ходжу, немає знижок на них. Ой, ще такий напис, 39 гривень. Hello написано. Так, далі. Ой, такі прийшли ще мати. Це для спорту. Тут у них актив, спорт-актив іде без знижки 239 гривень. А ось тут все, що для велосипедів, взагалі на знижках. Все це я показувала. Так, далі це для святкувань. Отака штора 39 гривень. Так, це у нас вдягати на голову, да, я так розумію. Правильно? Ні, це стаканчик. <laughs> 20 штук за 35 гривень. Помилилась. <laughs> По 39 можна ось таку фоторамку купити. І за 69 ось такий декор. Написано декорація. Тут багато елементів. Ну, щось прикрашати, мабуть. Так, з дитячого виходжу, бо це також не всім завжди цікаво. Я вам показувала, що на канцелярію у них багато знижок і новинок по 29 такі цікаві ручки. Зайдемо ще в цей відділ. Блокноти показувала, є по 59 гривень. Так, що тут?
Це для кабеля щось знову, да? Для кабеля 39 гривень. Тримачі такі. Так, що тут? По 79 Table Runner 79, 53% знижки. Тут, до речі, котон. Такий малюночок, гляньте, натуральний, 45 на 130, ціна 79 гривень. А це новинка, які красиві кольори. 100% полієстер, 50 на 150, намальовано, як воно буде виглядати по краю цей малюнок. Так, і ціна у нього 169 гривень. Далі, ось така іде з ложечкою, як ємність, 49 гривень, 38% знижка. Тут як йогурт намальований, да, зверху можна насипати хлоп'я. Ну так, для прикладу це наведено. Такий бокс 99, 44% знижки. Є в такому молочному кольорі і в сірому також кольорах. О, дивіться, у них з'явились такі підставочки під телефон з такою прищепкою. Що це, да? Так, phone holder хтось дістав. 79 гривень замість 169. Так, цікаво, так телефон буде прищепкою тримати. Угу. Як наскільки він стійкий. Ну, всього 79 гривень. Кому треба, то можна спробувати. Я таки не пробувала, не знаю. Але ціна дійсно гарна. Так, у відділі посуду з цієї сторони ми подивилися. Глянемо, я ж минулого разу майже все тут показала. Ой, таких підставочок я не бачила. 119 гривень, і це новинка, гляньте, яка прикольна, дуже симпатична. І ще ось така, ой, їх поприходило багато. Так, ось такими китицями біленькими, вже іншими. Ця 169 гривень. Далі внизу по 169 це для холодильника поличка. Вона йде з такою ручкою збоку, от на неї знижка 50%. Ще така перламутрова. 169, ну контейнер, скажімо так, для зберігання, якщо вкратце. Ой, отут, давайте глянемо. Тут сет на дощечки з чотирьох таких різнокольорових тарілочок 219 гривень. Так, ну пледи поки не дуже актуально. Ой, пройдемо тут, глянемо, що для дому є. Ой, такий розпилювач, гляньте, симпотний, вперше бачу, з кактусом всередині. І на нього знижка 34%, 99 гривень. Так, далі це незрозуміло, що. Тут без знижки йде. Тут так багато людей, тому, знаєте, я так перебігаю. 139, 48% знижка. Ось така красива швабра. Ну, така симпатична, <laughs> приємно буде прибирати. З мікрофіброю. Так вона знімається, тут навіть намальовано. Далі пройдемо.
Пройдемо, бо там, ну, піджимають мене, скажімо так. Оце новинка, 169 гривень, іграшка для домашніх тварин. Гляньте, яка симпатична іграшка. Там зсередини щось може він діставати, да, я так розумію, так. <laughs> То я зараз буду гратися. Що тут іще для домашніх? О, гляньте, це також для домашніх тварин. Така підставочка під тарілочки, я так розумію, 119 гривень. Якщо у вас котик чи собачка їдять неакуратно, то якраз підходить. Ще такі поприходили, ну, кошики 219 гривень в різних кольорах. Оце вже розпродаж для ліжко для собачки 269 гривень, 31% знижки. Розмір one size написано, а розмір M. Так, розмір А, є М, є L більшого. А ось такий рожевий, хто хоче, 339 лежак для домашніх тварин. Глянь, такий гарний. О, оце, мабуть, новинка. Оце класний який. 339. Хто любить рожевий колір. А тут для собаки ще ось така тканинка прийшов 389, дуже великого розміру. О, з'явились на знижках. Це для зберігання сухого корма коробка така. Гляньте, вона така зручна. Ну, мені подобається, що так зрозуміло, що тут корм для котів чи собак. 79 гривень, 47% знижки. Великий вибір цих коробочок. Є тепер ще й в такому великому, ну, велика така коробка дуже. От вона коштує 459 в сірому кольорі і в такому біленькому кольорі. Далі 149, гляньте, яка прийшла така наволочка цікава, цупка. Є по 129, це по акції. По 79 ось така по акції. Зараз глянемо, що тут по подушкам, по килимам. Ви знаєте, як подушки, да, порозбирали по акції. Ух ти, яка гарна подушка. Це така як літня, але без знижки її ж не було влітку. 45 на 45, 239. Яка красива така, як шовкова, знаєте. Симпатична. Тут по 219 сердечко, також без знижки. А так, знаєте, на знижках, а ну-ка, оця може на знижці, щось я не бачу. А ось 69, 40 на 40, 68% знижка. Дивіться, 69 гривень подушка. Ось ще така довгенька з'явилась. Ну ця без знижки йде. 60 на 40, 279 гривень ціна. Так, на знижках, мабуть, і немає більше нічого з подушок, ні. 169. Є такий килимок. Ось такий 99, 48% знижки. А гляньте, який гарний в літніх кольорах. Ой, дуже красивий коконут. Написано 40 на 60, 269 гривень. Такий товстий, цупкий, дуже симпатичний колір, дуже. От я прям хочу показати. Красиве таке поєднання кольорів.
Так, а тут у нас ці подушки я вам показувала минулого разу. Знижки хочеться знайти. А тут у нас що це така подушка? Не бачила раніше, 40 на 60, 269 гривень. Гляньте, яка симпатична. Тут взагалі це все лимонна ця поличка. Тут це що таке? 159, я вже забула, шкатулочка. Ага. Ось розпродаж під бутилку такий тримач. 69 гривень. Оце на лимонних вже знижки. Скатерть 140 на 180. Це поліестер з лимонами 239 гривень. Ой, а це, гляньте, які красиві лимончики. Так, це, я так розумію, щось на скатерть. Table, cloth, да? Ага, да, намальовано. Вони такі важкенькі, як прищепками зроблені. Ціна, я вам зараз скажу, в гривні заклеїли ціну. Молодці, так. І в гривні 169 за 4 ось таких лимончика. Далі, що тут іще на знижки? Ну, помідори ці, я думаю, що на знижки 119 гривень. Так, оце така коробка, кошик 139, симпатичний з лимончиком, зі знижкою йде, як натуральний, 48% знижка. І підстав, ой, це такий килимок, гляньте, з лимончиком, дуже, дуже приємний. 169 гривень, 40 на 60. Підставки під тарілки по дві штуки, 79 гривень, їх там по дві штуки. Отут знижок я не знайшла минулого разу. Ну, от є така скатерть за 79, 50 на 150 на розпродажі. З цієї сторони, от з цієї якраз і не дивилась, що тут по 79 гривень глянемо. Це як декорація така. Так, декорація йде без знижки 129, по-перше, гривень. Так, далі є у них такі годинники по 339 гривень. Гляньте, скільки різних. Оцей 219 гривень. Три малюнки, да, різноманітних. Ось така декорація 79 гривень. Далі коробочка. Їх тут дві в упаковці по 129 гривень. Ой, це така прикольна, як подушка, як декорація. Чомусь відірваний цінник. Ось є цінник. Ціна 329 гривень. Ух ти, який красивий кошик. Це новинка 459. Так прикрасили цими бусинками. Дуже мило. Ой, а це ще таке також не бачила. Свічник такий, глянь, такий красивий свічник. Також це новинка, свічник, 189 гривень. Ось свічка, яка також цікава. Дуже красива, 219 гривень. Отака свічка.
Ух ти, класно пахне. Ух ти, класно дуже. Тут маршмеллоу та ого, яка важенна. Оце так свічка. 239, мабуть, довго буде горіти. Ну, новий магазин, мабуть, свічок у них немає на знижках. Так, і ще такі квіточки, це як новинки, по 59 гривень. Гляньте, такі пухнасті. І вже в осінніх кольорах поприходили букетики. Букетик квітів. Ціна 189 гривень. Не хочу діставати з вази, бо я все розкорочу. О, тут є знижки на такі великі квіти. Ось така квітка 79, є в такому кольорі, в такому кольорі. Також такі, як пір'я, да? 119 гривень крашені. 119, гляньте, горщики, які, як з екошкіри. Такий горщик красиво виглядає. Іде розмір 10 на 41, 159 гривень. І в білому, але цей пурпурний виглядає краще. І такі, як зелені квіти поприходили. Трішки скажу вам ціну. Ціна 459. І зверху, ну зверху я вже діставати не буду, от скажу, скільки така квітка коштує, 59 гривень. Гномів я вам показувала, мені здається, їх ще більше стало, да? Ось такого ж не було гнома. 169, ще ось такий за 169 прийшов. Така фоторамка за 119, ось така вазочка в осінніх кольорах. 79 гривень, до речі. Ось цю поличку я вам всю минулого разу показала от і до. І тут ще такі гарбузи прийшли. Мені здається, це як декорація. Так, 149, різні кольори. Ось такий гарбуз, мені здається, я його бачила в минулому році, може, в Вайкікі 219 гривень. Далі. Ой, а це така хело, така дощечка, як декорація. Оце красиво виглядає. 119 гривень. Ось так поставити. 119 гривень ціна. Так, з цієї сторони все показала. Ой, вазочки ще хочу ці показати. Ці симпатичні, такі широкі. Є біла і є рожева. 189 ціна. Так, ну начебто все я так пройшла. Більш-менш. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Ще подушку цю покажу, не було її минулого разу. Така подушка 30 на 50, 339 гривень. Дивіться, яка цікава. І ось такий грибочок, кошик для зберігання. Так міцно закривається ця кришка, в двох кольорах, виходить він, ціна 599 гривень. Ну все, на цьому точно буду закінчувати. Це я робила огляд, у нас новенький магазин Sinsay відчинився в Рів'єрі. Хто не знає, на другому поверсі в Одесі, але акції і новинки – це все однаково у всіх магазинах, не обов'язково <laughs> тільки в Одесі. У всіх магазинах є ці позиції. Я залишу адресу, кому треба, подивіться. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!